На Рівненщині чоловік підстрелив двох братів. Одному влучив в око, а іншому у потилицю. Все сталося у селищі Оржів біля місцевого кафе. Сутичка спершу виникла між дівчатами, а пізніше на захист стали і хлопці.
Один із потерпілих намагався захистити дівчину. При цьому винуватець події Андрій замахнувся на потерпілого Віталія пляшкою з-під пива, і на що пляшку з-під пива він вибив, в результаті чого образився, видно, Андрій на те, що сталося, і вистрілив впритул із пневматичного пристрою.
двадцятивосьмирічному Віктору стрілець влучив в око, а його на три роки молодшому брату у потилицю, руку та грудну клітку. Останній лікується у центральній районній лікарні, загрози для життя немає. Віктор перебуває у Рівненській обласній клінічній лікарні. Втім, чоловіка направляють у медзаклад в Одесу. У потерпілого серйозно травмоване око, він на нього вже не бачить. Підозрюваний у злочині поки на волі, йому двадцять чотири роки, у минулому вже мав проблеми із законом. Встановлено, що того вечора був нетверезим.
Відкрито кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто шостою, частина четверта, хуліганство. Санкція передбачає позбавлення волі від трьох до семи років. Чоловік не затримувався. На даний час вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу та пред'явлення йому обвинувачення.